Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо робити ось таку прикрасу на голову, на обручі із троянд та листочків, із атласної стрічечки. Для цього нам потрібні сам обруч, ось такий обруч. Також нам потрібні будуть листочки. Ці листочки в мене в попередньому відео зроблені вже є. Я показую, як їх виготовити. Також потрібні будуть нам самі трояндочки, малесенькі ось такі, і побільше, і такі також середні, різного кольору. І також мені буде потрібний ось такий бантик. У мене є, будемо все це ми декорувати наш обруч. Тут у мене без бантика, а ми будемо в кінці додавати ось такий бантик. Як зробити, зараз я вам все розповім. Нам потрібен фетр зеленого кольору у мене, і такий він плотненький. Вирізаємо ось таку полосочку. Полосочка 13,5 см у мене. Ширина її 3,5 см. Можна її трішки тонкішою зробити, можна зробити 3, 2,5. Зрізаємо наші крайки, закруглюємо їх. Ось так. Ось так. Далі дивимося, де ми будемо її закріпляти. У мене буде трішки сходити з середини. І ось так, тому що тут ще в мене додається бантик. Мені підходить так, ви дивитеся, як воно буде у вас. Наносю клей, приклеюю посередині і вже далі починаю також проклеювати.
Фетр приклеєний. Також можна фетр приклеїти знизу, з цієї сторони. Далі я буду приклеювати листочки. З цієї сторони, з краю, я не буду клеїти, буду тільки от до цього місця. А тут, як завжди, я проклеюю зразу спочатку з боків. І тепер проклеюю з двох сторін. Десь клею, щоб було трішечки менше половини виглядали наші кінчики. Ще один сюди приклею. Далі приклею з цієї сторони.
Листочки приклеїли. Далі будемо клеїти наші розочки. Ось так перша буде в мене синя. І на неї клеїмо листочки. І тут потрібно приклеїти зверху ще один, так як це у нас крайня квіточка, нам потрібно її закрити. Перву трояндочку ми приклеїли і будемо клеїти далі. Можемо приклеїти ось таку рожеву. Тут уже дивимося, як вам подобається, так і клеїмо. І заразом я приклеюю на них листочки.
Ось так виходить. Продовжуємо клеїти. Червону сюди поставлю. Ось тут я доклеїла такий край. Тут вже потрібно дивитися, як воно буде. Сюди я додаю бантик. І ось тут ще в мене буде ось така розочка. Зараз я приклею сюди бантик. Ось так приклеюю сюди бантик червоненький. Ось дивлюся, що моя розочка ось ця замала. У мене є ось такі червоні розочки. Ось є така червона розочка. Я думаю, що ось ця червона якраз сюди підійде. Вона закриє тут все ось так. Я її зараз приклею.
Ось так вона закриє, заповнить це місце. Ось так. А цю малесеньку я таким приклею ось сюди. Мабуть, вже сюди її не потрібно клеїти. Ось так я приклеїла. Ось тут бачу, що можна доклеїти листочки. Ось так акуратненько доклеюю. Тут вже ви фантазуєте, дивитеся, що у вас остається. І вже тут грає ваша фантазія. І ще ось так один листочок сюди. Чудово, ось такий вийшов наш обруч з такою прикрасою з роз. І на кінці у нас є ось такий тут бантик з такою більшою розою. Ось як бачите. Кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пока-пока, до нових зустрічей. З вами була я, Лариса. Пишіть свої коментарі. Пока!